Містяни скаржаться на велику кількість небезпечної рослини. У Хмельницькому триває боротьба проти розповсюдження та зростання борщівника. Ця рослина несе велику загрозу для здоров'я. Після потрапляння соку та пилку на шкіру людина отримує опіки з пухирями. При неправильному лікуванні наслідками будуть дефекти шкіри та навіть рубці.
В основному він зростає це пойми річок, обочини доріг, там, де він себе нормально почуває і займає все більшу територію. На території Хмельницької міської громади проводиться його викошування до моменту визрівання насіння, розпускання самої корони, як то кажуть, насіння. Ми його скошуємо, не даємо йому розмножитись, не даємо, щоб насіння визріло і мало схожість. І викошується як і в місті Хмельницькому, так і в населених пунктах Хмельницької міської територіальної громади.
Що робити, якщо все-таки отримали опік? Якомога швидше змийте з тіла сік рослини. Для змивання найкраще використовувати мильний розчин або розчин із харчовою содою. Якщо ні мила, ні соди під руками немає, ділянку тіла, що контактувала з рослиною, промити водою. Коли ж і води немає, за допомогою серветки зніміть з тіла сік, але не розмащуйте його по шкірі, а вже вдома промийте мильним розчином.
У нас тут був борщовик, що моя лічна дитина виїхала по адресу опеклася. Зробили перше, що тут, як скажемо, сказали більш люди зрілі, які знають, що робити в даній ситуації, а потім, звісно, звернулися до врача, слава Богу, пройшло все без питань. Треба просто, щоб дивилися люди, і треба, щоб вони такі небезпечні растіння скошували.
Наслідки від борщовика – це опіки та шкіри. Самолікування тільки погіршить ситуацію, потрібно звернутися до сімейного лікаря, який направить тебе до спеціального врача.
Боротися з нею досить важко, це неможливо, да.
Коли ви пекли, сховатись від сонця, тому що це сік її реагує на сонячні промені і виходить опік.
Опік.
А от боротися, от, ну, знищувати її, бачите, от нас.
Фактично неможливо з нею. Хіба що знищувати корінь, і вона тоді зовсім не буде рости.
Опіки тіла викликають стебла і листя рослини, які містять велику кількість речовин, що при контакті зі шкірою, власне, і викликають пухирі. Основними симптомами отриманого опіку є загальна слабкість, озноб, запаморочення та головний біль.
На жаль, є, виявляються нові місця його розповсюдження. Це, як казав, в дороги і пойми річок. Скошуємо, виявляємо, косимо, щоб він не міг розмножуватися. Є багато місць, територія десь близько п'яти гектарів, якщо взяти повністю всі межі громади.
Так як борщівник є небезпечною рослиною, яка несе реальну загрозу життю і здоров'ю людей, необхідно щороку проводити заходи по знищенню цієї отруйної рослини. Якщо ж ви бачите, що у вас на ділянці росте борщівник, з ним необхідно обов'язково боротись. Головне розпочати боротьбу ще до того, як рослина скине насіння. Інакше наступного року доведеться починати все спочатку. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».